Привіт, записую відео про результати торгівлі за два літніх місяці, липень і серпень, бо раніше не доходили руки. Отже, що по факту маємо? На даний момент корзина має 822 долари. Є три основних робочих рахунки і два тестуються ще окремі стратегії. Отже, що в мене вийшло на даний момент? От починав я торгівлю в квітні з балансу 733, потім був після гарного підйому мінус закритий, тому що хотілося швидше розігнати, а липень-серпень вдався дуже волатильний і відповідно по приказу по загальній просадці на депозиту було закрито всі ордера, щоб не допустити зливу депозита. Стоїть захист при 20% просадки закривати всі ордера. Отже, що ми маємо фактично? На даний момент є на балансі 822 долара, тобто це є 12% від початкової суми. Якщо брати відносно того, що було в планах робити 10% місячних, зараз на балансі мало би бути 1180. Відповідно, є зараз тільки 70% від запланованого. Відповідно, від плану відстаю на 31%. Але це не страшно, головне, що депозит збережений, роботи працюють далі і торгівля продовжується. Коротенько покажу термінал. Це баланс 11196. Це рахунок, який я показую в себе в рілсах, щоденна торгівля, валютні пари, по яких відбувається торгівля, відповідно, сам робот, ну тут індикатори на графіки не виводяться. Окремо є ще основний мій робочий, де основний капітал в роботі. Тут я один ордер зараз перед новинами закрию, зупиню торгівлю. Ще раз хотів нагадати про доцільність використання ребейтів в своїй торгівлі. Як видно, за місяць часу від RoboForex, основний брокер, де відбувається торгівля, було отримано 38 доларів. Тобто досить таки пристойна надбавка до торгівлі. Ну що ж, торгівлю продовжую. Зараз роботи були зупинені. Сьогодні після виходу процентної ставки і ФОМСа продовжу далі торгувати. По результатах торгівлі буду відписувати.